За колгоспи. Коли в селі був організований колгосп?
У селі колгосп.
О, я не скажу. Я е, рік я вам не скажу.
Після війни, да?
Так, так, так. Це, це десь, я знаю.
сорок восьмий, да, десь приблизно.
Ну, сьомий, восьмий, дев'ятий, десь таких, напевно.
Мгм.
Бо я пам'ятаю, от я не пам'ятаю, в який я клас ходив, то нас заставляли е, снопи. Ну, то ще люди, бо то тут ще так, кожен мав своє поле.
Ага. Ага.
І е, е, сіяв, хтось жито, хтось пшеницю, хтось, ну так, бо туди грошей не було, заробітків не було, тільки жили з тої землі.
Угу.
Ну, а коли колгосп організовували, забрали, ну, ви знаєте, як. Колективізацію, ви знаєте, як було.
Угу.
Хто мав воли, хто мав коні, то все на бригаду туди.
Угу. А у вас щось було?
Там є, ми таке, що ми, в той час такі бідніші люди, то вони не мали таке. В той час, ми потім тримали бика, але в той час ми не мали бика.
Угу. Угу.
Бо коней трудніше було тримати.
Угу.
Е, ті тримали коні, хто робив в лісі, розумієте?
Угу.
То, то, то ті тримали коні, бо для коней треба було вівса.
В лісі або до, при тому, при, при колгоспі.
Угу. Угу.
А, а тут землі, бачите, яке тут.
Мало, мало, да.
Навозити гною, підуть дощі, то все стікає. Ну, та й позбирали, та й людей тоді
Угу.
на роботу, а то, що хтось ще мав, ми якраз зі школи нас забрали, побоялися люди йти такі, знаєте, брати. Той час такий був, що не дай Бог би він се повернув.